Привіт, друзі! Ми збираємо Stikeez, і не тільки ми їх збираємо, і ми ними граємо. Дивіться, які вони кльові. Вони можуть крутитись. Тут може спускатися на ліфті, тут стрибати, тут ходити, а тут падати. Ось так. Ставимо перше сюди. Дивіться, перше сюди, все сюди, все сюди, все сюди. Все і так взагалі буде стояти в нас. І дивіться, запускаємо ми. Запуск. Раз, два, три, пуск! Падайте! І вони впали, ну і застряли. Я так відкрию і зараз побачимо, що тут буде. Дивіться, подарунок Stikeez. Вони зараз будуть тут крутити. Зараз ми їх поставимо тут всі. Зараз ви побачите. Ні, три, два, один, пуск! Що сталося? І запуск полетів. Вони літають. Бачите? Вони змінюються кольорами. Ось так треба буде. Беремо з ракети деяких. Ставимо ось сюди. Опа, перший вже є. Іноземець. Другий теж вже є. Ось так треба їх поставляти. І дивіться. Ракета закривається. Запуск через три, два, один.